Ми хочемо показати нашим дітям, що насправді наука ближче, ніж їм здається. Наука повсюду навколо нас. Діти мають спробувати самі стати науковцями тут, зараз і в цю хвилину. Для цього ми створили більше ніж п'ятсот наукових локацій по всьому місту.
Діти в реальному житті дуже часто роблять щось цікаве, але вони не знають, що це пов'язано з хімією, з біологією, з фізикою. А саме тут, на такій локації, вони можуть бачити, що оце хімія, а оце фізика, ось для чого треба вивчати робототехніку. У нас на всіх локаціях працюють вчителі разом зі своїми помічниками. Це діти. І діти дітям питаються донести любов до якогось певного предмету природничих дисциплін.
А тепер я би вам хотіла запропонувати помалювати хімічними чорнилами. А тепер давайте подивимося, що ж ви намалювали. Зараз ми можемо спостерігати за реакцією індикатора на лужне середовище.
Ось у нас тут є е, різні солі. Ми будемо їм піджигати, та у нас буде е, вогонь переливатися різними кольорами. Е, і це буде дуже видно там зеленим, оранжевим, фіолетовим кольором.
На уроках інформатики неможливо здивувати вже обізнану молодь. Тому саме я намагаюся використовувати ось такі інструменти, як штучний інтелект, якісь інтерактивні платформи на кожному своєму уроці. Бо без цього вже, на жаль, не буде урок цікавим для нашої молоді.
Що можна за сонцем безпосередньо спостерігати? Можна спостерігати його активність і визначити за допомогою деякої формули активність даного світила. Сонячні плями. Це такі чорні точки, якщо досить простенько пояснювати, за допомогою яких визначається прояв сонячної активності, який можна дослідити по деяких відповідних діаграмах.
Розкажіть мені, чому ви тут навчаєте ваших гостей?
Ми навчаємо їх робити зайчики. Ми зараз вам покажемо, як їх робити.
Ми беремо саме ніжне і отак складуємо. І потім по порядку.
Ось так от йому носик. Все, в нас получився зайчик.
Тримай.
Зараз дистанційно діти не отримують належного такого спілкування, як на пікніку науки, наприклад. Зараз прийдуть, поспілкуються, це буде живе спілкування. Діти визначаються з майбутньою професією. А ще мені подобається, що вчителі не лише теорію показують, а на практиці показують свою роботу. Доступно, цікаво, захоплююче, те, що треба нашим дітям.